Три інвестиційні проекти представили на розгляд депутатів компанії «NES», ЛНК та «Free Energy» під час засідання комісії з питань бюджету, комунальної власності та залучення інвестицій. Перший проект, за словами інвесторів, дасть можливість перетворювати органічні відходи на біогаз для створення електроенергії та тепла, біогаз для заправки автотранспорту та сільськогосподарської техніки, а також виготовлення добрив. За планом інвестора функціонуватиме данаuстановка за рахунок використання відходів.
Використання відходів стічних вод міських, плюс використання відходів місцевих підприємств переробних, це м'ясокомбінати, молокозаводи, біовідходи, які є від ресторанів, від ринків і так далі, щоб вони не йшли на смітник і там гнили, збільшували об'єми, а щоб вони використовувались тут і превращалися в електричну теплову енергію.
В разі реалізації інвестиційного проекту передбачене надходження до бюджету в розмірі 2 мільйонів доларів на рік. Окрім того, місту передаватиметься 3 мегавати тепла, а це мінімум 10 мільйонів гривень економії бюджетних коштів в опалювальний сезон. Аби розпочати будівництво, інвестору необхідна земельна ділянка. Другий інвестиційний проект, презентований на комісії, передбачає будівництво біогазової електростанції на біогазі полігонів твердих побутових відходів. В результаті впровадження проекту відбуватиметься дегазація полігонів ТВП, покращення екологічної обстановки, підвищення пожежної безпеки та створення нових робочих місць. Окрім того, в місяць надходження до міського бюджету складатимуть 100 тисяч гривень. Для реалізації проекту інвестор просить виділити 0,8 гектарів землі та називає його переваги.
Я повторюсь, 5,6 миллиона кубических метров биогаза утилизируется, и что составляет порядка 34 тысячи тонн углекислого газа. Электроэнергии, которая в течение года будет вырабатываться этой электростанцией, достаточно для обеспечения средних потребностей порядка 4 тысяч семей.
Ще один інвестиційний проект, презентований депутатам, передбачає ремонт греблі та будівництво на ній міні-гідроелектростанції. Інвестор за власний кошт планує провести капітальний ремонт греблі за адресою провулок Кривий 2 з подальшим будівництвом міні-ГЕС. Варто зазначити, що в бюджеті міста на 2014 рік на ремонт греблі передбачено 13 мільйонів гривень. Тому в разі підтримки даного інвестиційного проекту вдасться зекономити кошти міського бюджету. Крім того, інвестор планує встановити сонячні батареї та передати їх до комунальної власності міста. Вироблена енергія з них ітиме на потреби водоканалу. За словами першого заступника міського голови Сергія Сухомлина, залучення інвестора у Житомир є одним з його основних завдань, адже це сприятиме розвитку міста.
В первую очередь это создание рабочих мест, это улучшение инфраструктуры города, это поступление в местные бюджеты. Если мы говорим о децентрализации власти и отдаче полномочий на местах, этой концепции государственной Концепция предусмотрена оставление части налогов на местном уровне. Поэтому привлечение инвестиций в город Житомир – это одна из первых задач, которая передо мной стоит.
Після обговорення представлених проєктів інвесторам порадили допрацювати певні питання. До їх розгляду депутати пообіцяли повернутися вже на наступній комісії.